Я точно знаю, що я дуже противна.
От е, м, моя основна риса характеру, мабуть, ну не основна, може і основна, це впертість. Вона як і заважає, так іноді допомагає.
Я працюю разом з Дашею, але
Я викладач біології в навчальному закладі, але, можливо, б хотіла бути не викладачем біології. Ну, то таке.
Я Оля, ви вже всі знаєте, я Оля. Е, вмію гуртувати і щось організовувати. Збір грошей, наприклад.
Що очікую? Відпочити і, мабуть, головне перезагрузитися.
У меня, ну, много желаний всяких, времени только не хватает на все это.
Дуже емоційна, ну, з віком я працюю над собою.
І хочу отримати відпочинок.
Я ейч ар-менеджер, от, вже якийсь певний час.
Та давайте, ідіть красиво. Може, я потім якесь кіно зроблю.
Не жарко.